Наші звички формують рутини, якими ми користуємося протягом дня. Рутини – це певні дії, відповідно до того, як ми привчили себе. Наприклад, чистити зуби. Це певна ранкова рутина догляду за собою. Так само і в інших звичках ми також формуємо рутини. І от ми ними користуємося протягом тижня, місяця, року і приходимо в певну точку. І якщо вам та точка Б не подобається, то відповідно у вас сформована не та звичка, як наслідок не ті рутини, якими ви користуєтесь. Наприклад, точка Б, у вас купа боргів, ви не можете їх роздати, плюс до того постійно безгрішні. Рутина. Ви не слідкуєте за своїми грошима, роздаєте їх наліво-направо, не думаєте про бюджет, не формуєте його. Звичка не контролювати гроші, якою ви користуєтеся. Відповідно, потрібно сформувати нову звичку і по-іншому проживати своє життя. Створювати інші рутини відповідно до звички контролю грошей. Відтепер я буду контролювати потік своїх грошей, розходи, доходи, відкладати, інвестувати. З тих пір, як ви собі скажете, що моя звичка контролювати гроші, ви почнете робити певні рутини протягом тижня, року і життя. І точка Б буде фінансова свобода. Якщо ви хочете вміти формувати нормальні звички, користуватися ними, впроваджувати їх в життя, приходьте на мій марафон «Нові звички». Стартуємо першого січня.